До Красного Луча прибув лідер партії "Свобода" Олег Тягнибок. Всіх вас запрошуємо на зустріч.
Півсотні першочергових законів та власний проєкт Конституції вже готова впроваджувати «Свобода» після перемоги на парламентських виборах опозиційних сил. Про це заявив лідер націоналістів Олег Тягнибок на зустрічах у Луганській області.
Ми на себе взяли відповідальність у випадку необхідності закликати людей на вулиці, якщо будуть масові фальсифікації зі сторони Партії регіонів.
Тягнибок знає, на Донбасі партія регіонів втратила довіру людей. На Луганщині критичний стан у вугільній галузі та безпосередньо у шахтарському місті Красний Луч.
В Красному Лучі раніше працювало чотирнадцять шахт, сьогодні тільки чотири. Більше того, майже всі шахти виставлені на продаж. І приватними власниками стають олігархи, які оточують режим Януковича. Я зустрічався з багатьма людьми, яких вже викинули на вулицю. Я зустрічався з людьми, які працюють на деяких підприємствах, які ще залишилися тут в Донбасі, але працюють, виконують функції за трьох, а заробітна плата залишається такою самою.
Націоналісти вказують на джерело шахтарських злиднів – місцева мафія, яка пересіла у київські крісла. Вона й кришує нелегальний видобуток вугілля у так званих копанках.
Фактично для левової частки шахтарів після скорочення, після виходу на пенсію, а для молоді при неможливості працевлаштуватися, це єдине місце роботи. З зарплатами в межах там дві-п'ять тисяч гривень на місяць за рабський труд. В переважній більшості мешканці Красного Луча, Перевальського району, Луганщини – це є люди, які потребують втілення в життя саме на їхніх теренах української національної ідеї.
Влада мародерів панікує. Довіра до свободівців на Луганщині зростає.
В спілкуванні з людьми йде пряме, відверте підтримування ідеї. Ідеї саме націоналізму тут, на Сході. Це там ще кілька років здавалося б дуже дивними речами і дикими, щоб націоналістів тут підтримували. На сьогоднішній день підтримка є, але вона не є явною.
Наступний виступ Олега Тягнибока вже був на центральній площі Луганська. У підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку вже сотні явних прихильників. У місті, яке вважають здобиччю червоних феодалів, люди оплесками зустріли заклик заборонити пропаганду комунізму.
Ми виступаємо як націоналістична партія за те, щоб в Україні був ухвалений також закон про заборону комуністичної ідеології, як україноненависницької і антилюдської. Ота як в Польщі. Заборона нацистської ідеології і заборона комуністичної ідеології. І крапка над цією проблемою.
За останні два роки чи не кожна луганська родина постраждала від свавілля кримінальної влади. Тягнибок пропонує дієві методи боротьби з високопоставленими злочинцями.
Чим вища посада чиновника, тим вища кримінальна відповідальність цього чиновника за скоєний ним злочин. Ми однозначно маємо почати судово-правоохоронну реформу, щоб побороти корупцію в цих органах. Ми виступаємо за виборність суддів місцевих судів і право громади не просто обирати, а й відкликати суддю. Більше того, має бути закон про персональну відповідальність судді за незаконно ухвалене ним рішення своєю власною кишенею, а не бюджетом.
Більшість присутніх на зустрічі в Луганську – молодь. Кажуть, готові йти на жертви, аби повернути українцям владу і відчужену власність.
Сьогодні я це відчуваю і в результаті сьогоднішньої зустрічі, наскільки цікавість людей до свободи стала іншою. Люди приходять, люди цікавляться, люди стають нашими симпатиками, поступають в лави об'єднання «Свобода». І я переконаний, що на цих виборах ми зробимо величезний сюрприз для багатьох циніків щодо свободи, а на наступних виборах у нас тут буде дуже багато представників, зокрема в місцевих органах влади.
Наступні дні Тягнибок провів зустрічі з українцями Єнакієвого, Запоріжжя, Мелітополя і Херсона. Націоналізм повертається у домівки Сходу та Півдня України, коментують свободівці.